Вітаю, шановне товариство, мене звати Oleg Boyko. Пропоную подкаст на тему «Місія понад усе, люди завжди. Балансуючий акт лідерства». Він створений на основі аналізу блогу автора Дейла Вілсона. Резюме буде під відео, під подкастом, який створив аналіз або тлумачення цього принципу Mission First, People Always. Він буде цікавий військовим лідерам, а також тим, хто займає позиції лідерства в бізнесі. Дейл Вілсон пише: запитайте будь-якого досвідченого військового лідера про його пріоритети, і ви, ймовірно, почуєте фразу, яка повторюється як мантра: «Місія понад усе, люди завжди». Прагнення до балансу досягнення результатів з турботою про свою команду не є суперечністю. Це серце стійкого лідерства. Чи то на передовій, чи в компанії зі списку Fortune п'ятсот, Фортуна п'ятсот. Лідери, які володіють цим балансом, досягають результатів, не жертвуючи своїми людьми. У цій публікації блогу я запрошую вас переосмислити свій підхід до лідерства. Чи то в уніформі, чи в офісі. Місія понад усе, люди завжди – це не гасло, це імператив лідерства, який спонукає нас піднятися над бінарним мисленням і прийняти складність орієнтованої на людину досконалості. Коли лідери справді засвоюють цю філософію, вони створюють культуру відповідальності та турботи, де продуктивність процвітає завдяки людям. Розділ перший. Військова аксіома. Місія понад усе, люди завжди. Серед багатьох філософій лідерства, викуваних у горнилі військової служби, мало які є такими оманливо простими та настільки глибоко потужними, як аксіома «Місія понад усе, люди завжди». На перший погляд, ця фраза ніби відображає напругу, зобов'язання перед поставленим завданням і рівну відданість людям, які його виконують. Але насправді справа не в тому, щоб вибрати одне, нехтуючи іншим. Швидше, цей принцип підкреслює динамічний баланс між досягненням цілей та забезпеченням добробуту команди. Ефективні лідери розуміють, що успіх на полі бою чи в залі ради директорів вимагає як непохитної зосередженості на місії, так і глибокої постійної турботи про людей, які стоять за нею.
Підрозділ «Витоки та еволюція аксіоми». Коріння фрази «Місія понад усе, люди завжди» глибоко вкорінене в культурі та доктрині лідерства Збройних сил США. Хоча точне походження цієї фрази важко визначити, її дух можна простежити до принципів лідерства, на яких наголошують у всіх видах військ. Наприклад, у польовому посібнику армії США Еф Ем шість двадцять два «Розвиток лідерів» наголошується, що ефективні лідери повинні виконувати місію та піклуватися про людей. І ця думка перегукується з філософією лідерства в інших видах військ. З часом цей керівний принцип перетворився з практичної необхідності на інституційний етос. У бойових умовах лідери швидко зрозуміли, що моральний дух, згуртованість та стійкість підрозділу безпосередньо впливають на успіх місії. Лідери, які невпинно прагнули до досягнення цілей за рахунок своїх військ, часто стикалися з негативними наслідками, такими як виснаження, образа і, зрештою, невдача. І навпаки, лідери, які будували довіру, надавали сили своїй команді та враховували індивідуальні потреби, зберігаючи при цьому чіткість мети, постійно досягали вищих результатів. У міру того, як сучасні військові адаптувалися до нових видів ведення війни, таких як кіберконфлікти, гуманітарні місії та миротворчі операції, потреба в поєднанні стратегічної точності з емпатичним лідерством лише зростала. Ця аксіома перестала бути просто бойовою мудрістю. Вона стала універсальним компасом, актуальним для будь-якого лідера, відповідального як за результати діяльності, так і за людей. Підрозділ «Взаємозалежність успіху місії та добробуту команди». В основі принципу «Місія понад усе, люди завжди» лежить важлива істина. Успіх місії та добробут команди – це не конкуруючі пріоритети, а глибоко взаємозалежні елементи ефективного лідерства. Одне не може процвітати без іншого. Успіх місії полягає не лише у виконанні завдань, а й у підтримці імпульсу, збереження цілісності та досягнення довгострокових результатів. Ця стійкість залежить від людей, які виконують роботу. Коли люди відчувають себе цінними, в безпеці та підтриманими, їхня залученість та продуктивність зростають. Стійкі команди будуються на довірі, взаємній повазі та спільному відчутті мети. Натомість, коли люди відчувають себе непотрібними або нечутими, навіть найретельніше розроблені стратегії можуть дати збій.
Військові надають безліч прикладів такої взаємодії. Під час розгортання сил командири вчать контролювати не лише оперативну діяльність, але й фізичний та психологічний стан своїх команд. Виснаженому або деморалізованому підрозділу, незалежно від того, наскільки добре він підготовлений, буде важко досягти успіху під тиском. Військові лідери повинні забезпечити, щоб їхні люди мали інструменти, ресурси та підтримку, необхідні для виконання місії. Це включає все – від забезпечення відпочинку та харчування до вирішення сімейних проблем вдома, або щоб до посттравматичного стресу ставилися з належною серйозністю. Цей самий принцип діє і в бізнесі. Компанії, які зосереджуються виключно на досягненні цілей, не інвестуючи у своїх людей, можуть побачити короткострокові вигоди, але ці вигоди будуть досягнуті ціною довгострокової ерозії довіри, інновацій та утримання непродуктивних кадрів. Підрозділ «Хибні уявлення та роз'яснення». Незважаючи на свою ясність і простоту, фразу «місія понад усе, люди завжди» часто неправильно розуміють. Одна з найпоширеніших помилок полягає в тому, що вона представляє ієрархію та спосіб сказати «місія найважливіша, а люди другорядні». Насправді ця фраза вимагає подвійного фокусу. Вона не означає жертвування людьми заради результатів, а також не передбачає, що турбота про вашу команду має відбуватися за рахунок досягнення цілей. Швидше вона підкреслює виклик лідерства, пов'язаний з одночасним дотриманням обох пріоритетів, особливо коли вони, як здається, конфліктують. Це непорозуміння часто є результатом поганого моделювання або неефективної комунікації. Коли лідер ховається за фразою, щоб виправдати виснаження, нехтування або жорстке прийняття рішень, він спотворює її намір. Справжній дух аксіоми полягає не у виборі між людьми та результатами діяльності, а у визнанні того, що одне підживлює інше. Ефективні лідери знають, що ставити людей на перше місце не означає уникати складних рішень чи не дотримуватися високих стандартів. Це означає ставитися до людей з гідністю, пропонувати прозорість та будувати стосунки, що ґрунтуються на довірі. Це означає розуміння того, що місія задає напрямок, а люди визначають відстань, яку ви можете пройти.
Для уточнення цієї аксіоми корисно розглядати лідерство як балансир, а не як терези. Мета полягає не в тому, щоб знайти статичний баланс п'ятдесят на п'ятдесят, а в тому, щоб постійно адаптуватися та коригуватися відповідно до потреб моменту. Іноді місія вимагає жертв. Іншим разом здоров'я команди має бути на першому місці для забезпечення довгострокової життєздатності. Сильні лідери володіють судженням, емоційним інтелектом та сміливістю, щоб знати, коли і як змінити цей баланс. Розділ два. Реальні військові приклади, де було досягнуто або втрачено балансу. Лідерство зазнає найсуворіших випробувань у моменти кризи на полі бою, на командних пунктах, штабах та під тиском. Коли рішення мають наслідки, що змінюють життя. Саме в цих умовах з високими ставками принцип «місія понад усе, люди завжди» доводить або свою цінність, або свою слабкість. Військова справа пропонує багатий каталог реальних прикладів з практики, які висвітлюють, як лідери досягали успіху чи не досягали його в балансуванні цілей місії з добробутом особового складу. Ці історії – це більше, ніж просто історія. Це неперевершені уроки, з яких можуть повчитися як бізнес-лідери, так і громадські лідери. Ну і, звісно, командири на полі бою. Підрозділ «Успішні балансуючі дії». Протягом військової історії одними з найшанованіших командирів були не ті, хто сліпо кидався в бій, а ті, хто поєднував стратегічну точність із глибоким почуттям відповідальності за свій народ. Одним із яскравих прикладів є генерал Дуайт Ейзенхауер під час вторгнення в Нормандію в день Д у Другій світовій війні. Отримавши завдання організовувати одну з найбільших морських десантних операцій в історії, Ейзенхауер розумів, що місія має екзистенційне значення. Однак він ніколи не випускав з поля зору людську ціну. Він вжив надзвичайних заходів для спілкування зі своїми військами, відвідуючи їх у дні, що передували вторгненню, дивлячись їм в очі та пропонуючи слова підтримки. Його лідерство виходило за рамки стратегічного блиску і відображало особисту відповідальність та співчуття. Він навіть написав листа, в якому взяв на себе повну відповідальність у разі провалу вторгнення. Результат? Важко здобута перемога, яка залежала не лише від планування, а й від морального духу та єдності союзних сил.
Зовсім недавно керівництво об'єднаним командуванням спеціальних операцій генералом Стенлі Маккрісталом на початку двохтисячних років пропонує сучасний приклад. Зіткнувшись з децентралізованим та невловимим ворогом в особі Аль-Каїди в Іраку, Маккрістал перетворив культуру оперативного цього об'єднаного командування з ієрархічної жорсткості на децентралізоване розширення прав і можливостей. Він сприяв довірі між командами, заохочував ініціативу знизу вгору та підтримував відкритий канал комунікацій зі своїми військами. Його модель команди команд дозволила йому досягати агресивних цілей місії, інвестуючи в адаптивність, безпеку та відповідальність своєї команди. Підрозділ «Уроки дисбалансу». З іншого боку, військова історія також пропонує суворі попередження про те, що відбувається, коли втрачається рівновага. Це трапляється, коли бере гору або одержимість місією, або нехтування людьми. Битва на пагорбі Гамбургер у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році під час В'єтнамської війни є повчальною історією. Американські війська неодноразово атакували добре укріплені позиції Північного В'єтнаму на пагорбі дев'ятсот тридцять сім, маючи наказ захопити пагорб будь-якою ціною. Після десяти днів жорстоких боїв та важких американських втрат пагорб було захоплено, але невдовзі після цього його залишили. Уявна марність операції призвела до глибокого обурення громадськості та внутрішнього військового конфлікту незгоди. Солдати поставили під сумнів цінність своєї жертви і моральний дух різко впав. Це був явний випадок крайнощів лідерства, яке ставило місію на перше місце та ігнорувало мандат «люди завжди». Результатом стала не лише стратегічна невизначеність, але й руйнування довіри між керівництвом та підлеглими на місцях. Аналогічно, на ранніх етапах операції «Іракська свобода» деякі підрозділи були відправлені в бій без достатньої броні чи логістичної підтримки. Багато військових висловлювали стурбованість щодо недостатнього спорядження, особливо браку броньованих автомобілів «Хамві» для захисту від саморобних вибухових пристроїв. Пентагон повільно реагував, надаючи пріоритет оперативному темпу, а не негайному захисту військ. Висвітлення подій у ЗМІ та негативна реакція сімей військових та самих солдатів підкреслили недооцінку командуванням добробуту, тобто створення кола безпеки для особового складу.
Це стало предметом публічної та інституційної розплати, що зрештою призвело до реформ, але не раніше, ніж було завдано шкоди. Ці приклади підкреслюють болісну правду: коли до людей ставляться як до витратних матеріалів або їхнє життя знецінюється, навіть місії з благородними намірами можуть розвалитися під тягарем зруйнованої довіри та низького морального духу. Підрозділ «Адаптивне лідерство в динамічних середовищах». У сучасних мінливих та часто неоднозначних бойових просторах, чи то в кінетичній війні, чи в миротворчих операціях, успішними лідерами є ті, хто демонструє адаптивне лідерство. Вони не чіпляються жорстко за доктрину, однак коригують свій підхід, щоб підтримувати баланс між місією та людьми в умовах постійної зміни обстановки. Один показовий випадок пов'язаний з операціями Корпусу морської піхоти С Ш А у Фалуджі у дві тисячі четвертому році. Спочатку, маючи завдання викорінити повстанців у дуже нестабільному місці, командири морської піхоти зіткнулися з сильним тиском щодо проведення агресивних операцій. Однак ранні фази бойових дій ризикували відчужити місцеве населення та наразити на небезпеку цивільних. Усвідомлюючи загрозу тривалого повстання та підриваючи його моральну легітимність, лідери адаптувалися. Вони почали інтегрувати бойові операції з цивільним співробітництвом, тісніше контактували з місцевими лідерами та надавали пріоритет правилам ведення бойових дій, які мінімізували побічні збитки. Ця зміна не означала відмову від місії, але вона означала її більш розумне та етичне виконання, маючи на увазі добробут, тобто коло безпеки, як морських піхотинців, так і цивільного населення. Ще один недавній приклад стосується генерала Джима Меттіса, якого часто згадують за його збалансоване лідерство під час численних розгортань військ сил. Його мантра «задіюй розум, перш ніж застосувати зброю» відображала стиль лідерства, який надавав пріоритет дисциплінованому прийняттю рішень. Будучи пристрасно відданим місії, він також наголошував на важливості культурного розуміння, взаємодії з місцевими жителями та підтримки боєготовності військ, зокрема психологічної бойової готовності особового складу. Його адаптивний, орієнтований на людину підхід заслужив йому глибоку повагу з боку тих, хто був під його командуванням, і призвів до більш ефективних операцій. Користуючись нагодою, рекомендуємо військовим лідерам прочитати його книгу в співавторстві з Бінгом Вестом «Позивний хаос. Уроки лідерства від екс-голови Пентагону», яка вийшла у видавництві «Наш формат».
Що відрізняє цих лідерів, так це їхнє усвідомлення того, що лідерство не є статичним. Умови змінюються, людські потреби розвиваються, місії трансформуються. Найкращі лідери розуміють ситуацію як операційну, так і емоційну, і відповідно коригуються. Вони керують з ясністю та співчуттям, а не йдуть на компроміси. Лідерство – це не просто досягнення результатів, а те, як ви їх досягаєте. Ці реальні приклади ілюструють, що балансування між місією та людьми – це не просто ідеалізм, це операційно важливо. Незалежно від того, чи був результат успіхом, чи невдачею, спільною рисою є те, що рішення лідерства формували досвід усіх причетних. На війні, як і в бізнесі, люди пам'ятають, як ними керували, а не лише куди їх вели. У наступному розділі буде досліджено, як цей військовий принцип втілюється в практичне застосування в корпоративному світі, де ставки можуть відрізнятися, але вимоги до лідерства залишаються разюче схожими.